Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас особливий день, тому що ми продали наш перший новий електромобіль. Зараз ми знаходимося на трасі зі Львова до Ужгорода. Ми одразу доставляємо цю машину нашому любому клієнту, тому що він вже декілька автомобілів купляв. І я хотів особисто його доставити, одразу познімати тест-драйв, відчути, як цей автомобіль на практиці. Тому що посидів я в цій машині, скажімо так, не один раз, так? Але коли ти сидиш в машині, як я вже розказував, п'ять, десять, ну навіть годину, це не то, що ти на ній проїжджаєш. Ну, ми вже проїхали майже двісті кілометрів. Народ, було вже знято просто безліч тест-драйвів цієї машини. Але я вам скажу одне, я не буду вам зараз описувати знов дизайн, на що вона подібна, на що вона схожа, а може щось тут є від якоїсь моделі одного Volkswagen, другого Volkswagen, яка тут моя думка про дизайн. Я не буду про це нічого сьогодні говорити, я сьогодні хочу тільки поділитися з вами враженнями від їзди реальними по факту. Тобто я сів, так, я порівнюю кожен день, я їжджу на різних автомобілях. За минулий тиждень це я їздив і на Audi к'ю сім в суперзарядженій комплектації з масажами, з задньою поворотною віссю, і на Mini Countryman, і на Nissan Leaf. Тобто самі, самі різні автомобілі я кожен день тестую. І мені цікаво от свіжі враження показати від поїздки на ай ді чотири. Значить, це повнопривідний автомобіль, новий в комплектації Pro. Ці комплектації в тих ай ді чотири діляться фактично в основному на три левели. Це є Pure Plus, Pro і Prime. Ось, у нас ця комплектація Pro найпопулярніша, тому що тут вже є супер класні фари, які вирізають, тут є Distronic, тут є електросидіння з пам'яттю і навіть з масажами, ну, з такими валиками, які вам так надуваються, опускаються, трошки, скажімо так, розслабляють спину в далекій поїздці. Плюс тут є у нас круговий парктронік, звичайно, електробагажник ззаді, панорамний дах. І ще є така фішка, що в них бувають Pro з різними опціями. У нас тут є додаткова опція, така як проекція на лобове скло. Дуже класна. Бувають ще такі опції, як кругові камери, так в нас їх нема. Зараз я вам коротко покажу швиденько салон, і ми поїдемо далі в поїздку, буду вам в дорозі знімати, ділитися своїми враженнями в їзді. Ходіть. І, друзі, підписуйтесь на наш україномовний канал, бо далі буде тільки більше. Зразу перше хочу що сказати, які в мене перші враження, от коли я перший раз сідав в айдішку, перше було в мене враження, що занадто сенсорна машина. Тобто ручки незвичні такі, вона не рухається, ця вся частина. Внизу є кнопочка, коли до неї доторкаєшся, так легенько, ледь вона нажимається, тоді відкривається ручка. Щоб закрити, ну класично, як на всіх безключових доступах, є місце, так? Але відкриття, ну, дуже незвичне перші рази, тобі здається, щось не то, ну чого вона не рухається, та ручка? Так, народ, в салоні з першого погляду все просто, тут є електросидіння з пам'яттю, є передні два склопідйомники. Задні, до речі, щоб регулювати, треба нажати R, наскільки я розумію, тоді будуть регулюватися задні. Килимки тут не йдуть в тих китайцях одразу, коли ви купляєте цю машину в салоні, тобто їх треба докупляти. Ну, надіюся, що ми зможемо зробити такий сервіс, щоб коли, а ми зараз, до речі, будемо продавати всю гаму нових електромобілів з Китаю, які тільки можливо замовити, так? І я надіюся, що ми зробимо такий сервіс, щоб можна було зразу замовити і килимки докупити, наприклад, спереді, ззаді, і якісь різні класні аксесуари, так як в салонах нових автомобілів. Бо мені здається, що це просто йде нашестя електромобілів. О, до речі, що я хотів дуже сказати. Друзі, я думаю, що ми про це ще зробимо окремий рилс. Чому мені здається, що електромобілі будуть дуже популярні зараз?
Е, значить, перше, тому що вони реально є економічні. Друге, вони екологічні. Ну добре, поставимо на останню позицію, бо насправді у нас люди думають про екологію на останньому місці. Вони дійсно економічні. Вони приємні в їзді, тобто це зовсім інші відчуття, навіть якщо ти їдеш на к'ю сім, от я їздив в зарядженні, про яке я говорив, більше триста кінських сил, ну все рівно не то відчуття, все рівно там є невеличкі трансмісійні втрати, коли ти розганяєшся. Тут все моментально швидко, прискорення маю на увазі. Дуже легке, тишина, ну цей вайб електроїзди, це особлива штука, яку треба відчути. Ну, це особливо, не опишеш словами. Хто попробував раз, другий, третій, він не думає не як позбутися електромобіля, а який новий купити електромобіль. Значить, і третя штука, мені здається, що це тренд. Знаєте, як колись появився тренд з американськими автомобілями, тобто спочатку ж е, всі там вистрілена подушка безпеки, фу, як таке купляти, там, боже, щось помальоване. Колись так було, це ще в дві тисячі сімнадцятому. Зараз двадцять третій рік, всі дивляться, а скільки подушок безпеки вистрілені? Всі чи тільки штори? А, нормально. Тобто тренд пішов такий, що люди закрили очі на американські, скажімо, вдарені автомобілі і їх з радістю купляють. Тут ж нові машини за класний прайс і плюс вони економні. Тому ходіть глянемо в салоні. Зручні сидіння в стилі Volkswagen. Е, прикольна тут вся обстановка, нема такого, знаєте, як кажуть, чого це китайський автомобіль, все дешеве. Пластик, ну, в стилі Тігуана, в стилі Passat, це не Touareg, хоча в Touareg теж такий пластик зустрічається. Тут торпеда м'ягенька, типу під прострочку під шкіру. Прикольно тут, що вони зробили е, з невеличкий спідометр фактично ось тут, так? Тобто звичний, не такий, як тільки в Теслі ось тут. Словом, решту все на звичних простих місцях. Єдине, що також перший раз мені було дуже незручно, це сенсори, просто тисяча тих сенсорів, від яких зараз Volkswagen нарешті вже офіційно сказав, що вони відмовляться. Тобто я маю на увазі цей сенсорний руль, коли ти даєш звук. Це ніби все просто. Але я вам потім скажу, що я порівнюю ті сенсори. Так? І ось тут регулювання клімою, і монітором, все сенсорне. Боже, добре, що рідні склопідйомники залишили, залишили кнопкові. Так? Оригінальні. О, до речі, в нас є тут датчики мертвих зон, підігрів передніх сидінь, підігрів керма. Все це в нас є. Ну що, їдемо далі. Перше, значить, коли я тільки сів в цей автомобіль, маса сенсорів, я взагалі його назвав елек- сенсорною електричкою, досить незручно на початках користуватися кермом, яке просто, ну, пересенсорне, навіть не знаю, як сказати. Та? У мене відчуття на кермі, ніби я заходжу вночі в кімнату і хочу включити на виключатель світло. Я не, я знаю, де він інтуїтивно від, знаходиться, але я його не бачу. Оце таке тут відчуття. Ти нажимаєш, і воно як коли тобі дає ту зовнішню зворотню реакцію, так? І ти ніби чекаєш, ну така ніби трошки незрозумілість, та, у цих відчуттях. Так само отут. Спочатку повна незрозумілість, коли ти сідаєш з тими сенсорами. Досить все перевантажено. Потім звикаєш легше, легше, легше. Наступне. В машині мені дуже сподобалося.
Підвіска, вона надзвичайно комфортна в місті. Ну просто пливеш, кайфуєш. Комфортніше за Ліф. Тесла, є Гольф, там ну навіть поряд не стоять. Ну, Tesla Model S на пневмі, окей, вона класно їде. Але в звичайних пружинних ай ді чотири просто офігенно їде. Якщо порівняти його з якимись Тойотами, наприклад, так, щоб ви собі в уяві зрозуміли, дуже схожий до Toyota Camry або до Toyota рав чотири нового покоління. Тобто енергоємка, класна підвіска. Але коли виїжджаєш на трасу, вже нема такої сильної енергоємкості, вона досить скаче по латках, наприклад, на дорозі. Так? Ну як скаче? Ну, ну відчувається, що це не пневмо, так? В місті їй вистачає енергоємкості, на трасі все-таки воно трошки постукує і не так комфортно. Так? От, наприклад, я хочу відрегулювати кліму, бачите, я мушу нажати ту сенсорну штуку, яку я не знаю, нажалась вона чи ні. Хоч вона нажимається, але нема такої класної зворотньої реакції. Тут собі вже регулювати, так от вліво-вправо. Ну, насправді, воно забирає багато часу е, уваги водія. Тому мені, чесно, навіть деколи страшно щось регулювати, уявляєте? Ось, далі. О, включу собі ще на ноги. Що дуже класно, єдине, що ці великі іконки, таке враження, що спеціально зробили, ну, там, для мого тата, який любить, ну, щоб дуже були великі всі ті малюночки. Знаєте, я йому спеціально збільшую текст на телефоні, щоб йому було зручно. Так, значить, в нас тут є підігріви передніх сидінь, підігрів керма. На вулиці в нас сьогодні тридцять градусів, тому я не тестував. Надіюсь, вони гріють добре і, і тепло. Дзеркала дуже великі, тобто, рахуйте, є і мертві зони, тобто датчики мертвих зон, і є ще й великі дзеркала, їх не зменшили в угоду тій аеродинаміці, так, всі. Сидіння прикольне, зручне, відносно жорстке, в стилі все Volkswagen, так? От такі в мене десь враження. Проекційний дисплей настільки крутий, що я його можу порівнювати чуть не з Mercedes Е Ч S класу в деяких е, функціях, так? Коли я наближаюсь до лінії і хочу її пересікти без поворота, він мені підрулює кермом, і на проекції засвічується жовта лінія на проекції на склі. Я не знаю, чи тут її буде видно на екрані. Трошки видно, можливо, бачите, жовта лінія. Ну, це дуже круто, народ. Якщо я включаю поворот, жовта лінія... Ага, ні, треба, щоб я звідси. Якщо я з поворотом йду, жовта лінія не засвітиться. Тобто, ну, класна, класна фішка. Знаєте, що мені подобається от в ай ді чотири? Що відносно демократична ціна. Тому що, рахуйте, от такі автомобілі продаються близько тридцяти шести — тридцяти семи тисяч доларів, так? І ви маєте вже тут опції, такі як проекція, ви маєте класну підвіску, маєте непоганий дизайн, маєте фари, які вирізають зустрічні автомобілі вночі. Ви маєте датчики мертвих зон, тобто машина укомплектована, як на комплектацію таку десь тисяч за сорок п'ять від Toyota, мені здається. Кажу, тут куча асистентів, так, і полоса, і одне, друге, третє. Є в тому числі і асистент, який попередження про зіткнення. Коли я різко під'їхав до фури, я хотів її обігнати, так називається, майже впритик під'їжджаючи обігнати. Не люблю то робити, але тоді була така обстановка. І коли я різко наблизився до фури, тут от під лобовим склом зі сторони оцієї передньої всієї панелі, так, тут засвітилась червона полоса.
Запищало, і мені здається, що вона почала тормозити, чесно скажу. Але я вже сам не знаю, чи то вона тормозила, чи я, але світило дуже сильно настрашило мене, і в мене <laughs> нога зразу на тормоз перейшла. От. Тобто класні асистенти і досить інтуїтивно і прикольно. До речі, нагадала мені Volvo в якомусь сенсі з тими світля... ну, з оцими діодними е, ліхтарями, та, які підвищують увагу. Якщо підбити на загал, скажу, що вона дуже зручна для сім'ї, бо місце тут вагон. Дуже багато місця на задньому ряді, великий багажник. Зручна в місті, тому що комфортна підвіска, і у вас великі дзеркала і ще датчики мертвих зон, якщо в цій комплектації. Плюс тут адекватний кліренс, тобто більше шістнадцяти сантиметрів це точно. Хто хоче, щоб було максимально комфортно, то її бажано дозашумити на трасу. В місті ви просто не відчуєте дискомфорту шуму, так? Ну, на трасі, ну, вона от як, як, можливо, чуть-чуть краще від Toyota по шумоізоляції. Якихось особливих недоліків більше в тій машині я навіть не відчув. Ну, можливо, ще є такий момент, що м- от ви в місті звикаєте, що підвіска дуже комфортна, а на трасі от її починає покачувати, вона так, ті нерівності проходить не так плавно, як в місті. Тобто вона їх не пройде так, як проходить їх там, наприклад, Mercedes S-класу чи Porsche Taycan на пневмопідвісках, чи Audi e-tron. Але ми всі розуміємо, яка ціна, де тридцять шість тисяч доларів, а де сто тридцять шість за новий Mercedes, так, чи за новий е, Porsche Taycan, там сто тридцять шість євро, напевно. Тому загалом, як на мене, ціна, якість, ну просто топ. Тому вона і захоплює ринок, друзі. Що ще хотів сказати цікаве, значить, по дальності ходу. Як тільки ми виїхали зі Львова, у нас було біля п'ятисот кілометрів запасу ходу. Я виїхав, ну вона мені настільки швидко летіла, коли я виїхав за межі міста, що мене просто Соломія, наш оператор, стримувала постійно, щоб я не ганяв, бо я реально, ну, обганяв бі ем ве. Мені не стидно то сказати. Ну, вона просто летіла як космічно, я не міг звикнути до неї, не міг її осідлати спочатку, та? Вона дуже сильно летіла і дуже швидко почала розряджатись батарея. Тобто я проїхав, наприклад, п'ятдесят кілометрів, а батарею витратив на сто кілометрів, так? О, в такому режимі я проїхав спочатку частину дороги. Потім думаю, стоп, мені ще ж трохи треба їхати, треба подумати про свою дальність ходу, як то кажуть. Тоді я почав їхати в спокійному режимі, у такому районі ста кілометрів, і от у мене зараз п'ятдесят відсотків батареї, і ми проїхали двісті сорок два кілометри. Уявіть собі. Тобто писало близько п'ятсот, ми проїхали двісті сорок два, ну ми проїхали майже п'ятдесят, і в нас ще є п'ятдесят відсотків батареї. Тобто, ну майже, фактично я вийшов на показник майже того, що пише на табло, що писало мені зранку, коли я завів машину повністю заряджену. І ми вже доїжджаємо, ну нам до Ужгорода шістдесят кілометрів, а запас зараз двісті тридцять п'ять. Ну, класно, просто класно, розумієте? Коли ти розумієш, що це реально машина може бути на кожен день і на поїздки по роботі третьої в Ужгород. Ти приїхав в Ужгород, і, в принципі, поки ти там поїсиш, ти її дозаряджаєш, навіть не повністю треба дозаряджати, щоб ти вернувся собі назад до Львова. Тобто це вже машина, на яку е, можна покладатися, так, в якихось поїздках, е, ось так, ну, в сусідній області, наприклад.
По динаміці, друзі, що хотів сказати. Відчуття які? Значить, переключусь в режим драйв звичайний. Від нуля до ста, ну зараз я нажму максимум, так? Вона добре розганяється, ну от з дев'яноста. Але нема відчуття, ну це навіть не близько, як розганяється Tesla Model три, так? Тобто вона набагато більше рве, наприклад, Long Range, навіть Standard Range більше емоцій дає по розгону. Це важливо, бо дехто собі порівнює і хоче, щоб в нього, ну, Теслу зробили як супершвидкий, класний, стильний електромобіль. Розумієте, в ньому, ну, таку зробили фішку, ніби спорт на кожен день. Ну, у мене таке якесь відчуття. Так? Це реально сімейна машина на кожен день. Це не є спорт. І по динаміці вона, знову ж таки, вона не валить так, як вам би там хотілося, якщо порівняти з Теслою. Але достатньо на обгоні у вас є запасу. Треба бути, звичайно, обережними після швидкості там сто тридцять – сто сорок, тому що вже не той запас, не та тяга. Тобто це все треба пам'ятати. Ну і, друзі, сьогодні офіційно заявляємо, що ми привезли от перший новий електромобіль для нашого клієнта з Ужгорода. Готові працювати, доставляти вам. Тому телефонуйте, вибирайте будь-який новий електромобіль, який офіційно можна купити в Китаї. Привеземо вам, доставимо навіть при потребі до вашого дому. Пишіть нам, всі контакти є під відео.